В Україні у дві тисячі двадцять другому році з'явився новий напрям спорту – спорт ветеранів війни, який саме забезпечує залучення ветеранів війни та членів їх родин до фізкультурно-спортивних занять з метою соціалізації, адаптації, а також їхньої участі у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І ми вже бачимо сьогодні, що наші ветерани активно беруть участь у всеукраїнських змаганнях, представляють Україну на міжнародних іграх, на іграх нескорених, здобувають перемоги для України. Наші ветерани – це обличчя України, голос України. Вони сильні в бою, в житті і у спорті. Але варто продовжувати працювати далі і саме розвивати спорт ветеранів війни на регіональному рівні, у громадах, тому що наші ветерани все ж таки повертаються у громади і проживають у громадах. Для цього вкрай необхідні законодавчі зміни. Ми будемо напрацьовувати подальший розвиток спорту ветеранів війни саме у громадах. Для цього вже сьогодні працюємо над законодавчими змінами. Також вкрай необхідна нам підтримка органів місцевого самоврядування. І сьогодні на комітетських слуханнях представлені представники усіх регіонів військових адміністрацій, тому що саме підтримка місцевої влади є критичною для того, щоб спорт ветеранів розвивався на місцях. Потрібно вкрай відкривати адаптивні клуби, розвивати інфраструктуру, щоб ветерани мали можливість де займатися. Потрібно відкривати спортивні двері басейнів, спортивних клубів. Також необхідно, щоб на місцевому рівні все ж таки підтримували і почали організовувати змагання на районному рівні, на рівні громади. Також необхідна нам профільна сьогодні підтримка вищих навчальних закладів, професійної спортивної спільноти для того, щоб напрацювати певні стандарти і важливо розвивати адаптивний спорт у громадах.